Е, Ми знаходимося в центрі міста Рогатин, неподалік е, районного універмагу. Інформаційний ресурс «Голос інфо» вже неодноразово подавав інформацію з приводу функціонування напівзруйнованого велетня.
Заклад, який в центрі міста.
Колись був е, центральне місце торгівлі району, перетворився на торгові точки, торгові місця. Е, Це ми маємо змогу е, зараз і спостерігати.
Ви можете пояснити?
Перетворення цього універмагу на ринкові точки і на місце отаке незрозуміле де порушені правила техніки пожежної безпеки, де порушено правила е, те, е, взагалі техніки безпеки. Чому таке відбувається?
Що порушено техніки безпеки? Ну, була перевірка пожарна два рази. Чи виконані приписи?
Ну, ми бачимо, тут є, тут, тут же є видно, за- зал перетворився, тут навіть не можна ні забігти, ні нічого зробити. Торговий зал, який колись були торгові місця, він перетворився на торгові точки, і тут люди пересуваються. Я сам йшов от боком, відеокамери це можна було по- побачити.
Що боком? Та є до, згідно пожарних норм метр двадцять, є ширина між прилавками і про...
Ви вважаєте, що немає порушень і немає цього. Цей е, універмаг належить е, райспоживній, е, районній споживній ко- кооперації, так?
пожарного нема. Е, Районне споживчого товариства. То.
А чому е, ви самі не ведете торгівлю, а здаєте площі в оренду?
Здаємо площу в оренду, тому що зараз е, більш ефективний є е, обертаємість товарної маси е, підприємців роблять, ніж цей.
Тобто е, районна споживча спілка, яка повинна займатися сама торгівлею, перетворила об'єкт е, в здачу площі в оренду?
Ми займаємося, в- ведемо господарську діяльність так, як воно е, більш ефективно і більш при- як приносить реальні доходи.
Районна споживча спілка це є організація, так, яка здійснює торгівлю.
Зрозуміло.
Це є центральний універмаг району, це є велетень, який знаходиться в районному центрі в місті Рогатині. Так?
Це- це-
І ви зараз, як ми мали змогу спостерігати, не здійснюєте самі торгівлю, а здаєте площі в оренду. Чому?
Тепер поясню, чому Івано-Франківський центральний універмаг зданий всій в оренду.
Він не належить райспожив... е, облспоживспілці.
А- Але він є, він є, він є, теж власники є. І вони здали в ці- центральний універмаг в оренду.
Я зараз говорю про, ви не розумієте мене, ви не чуєте. Я говорю зараз про торгову організацію райспоживспілку, кооперація районна. Вона має об'єкт, є- е, який повинен здійснювати торгівлю і дбати про населення, так?
Ми дбаємо.
А на даний момент ви дбаєте про населення іншим чином. Ви ці площі здаєте в оренду, із яких ви отримуєте прибуток. Чому ви с- самі не здійснюєте, не е, здійснюєте торгівлю задля того, щоб здобути більший е, прибуток і